Поганий мир кращий за добру сварку. Черкаська влада пішла на поступки торговцям стихійних ринків. Напередодні чиновники були категоричні у намірах повністю їх ліквідувати. Однак після того, як торговці перекрили дорогу на площі 700-річчя, пішли на переговори. Чим скінчилося протистояння стихійників і влади, знає Тетяна Пономар.
І ногами вкриєшся! Не тихо! Не тихо!
Ще напередодні базарники гучно сварилися з представниками влади. Тепер чубляться вже між собою за нові місця.
Тільки ж ви учтіть, що ви всі платите гроші так, як і ми. Не буде вже того. У мене є, я вторгувала, не вторгувала.
Черкаська влада таки пішла на поступки стихійним торговцям і перенесла ринок на 700 з тротуарів та пішохідних переходів на площу біля ярмарку сільгоспродукції.
Щоб задовільнити і тих людей, які дійсно на гривню, на дві продають свою продукцію дешевше, і дійсно це на користь людям, які тут живуть, це перше. І друге, треба задовільнити тих людей, які теж не бажають, щоб біля них там торгували. І є й такі.
Всього на цьому ринку торгують 150 людей. Як вони вмістяться на невеличкому п'ятачку площі 700-річчя, незрозуміло. Хто не влізе, змушений буде торгувати подалі, на ярмарку. Стояти тут охочих мало, бо люди не підуть. Самі ж покупці переміщення ринку сприймають спокійно.
Ну, я думаю, неплохо будет, если они кому не будут мешать, вот, то пусть, конечно, торгуют.
А можна там. Я не проти ні там, ні там. Вам не заважає? Не заважає.
Поки що базарники місця малюють на асфальті крейдою. Пізніше розмітку зроблять фарбою, щоб дощ не змив. Укладуть договори з дирекцією ринків. За метр на базарі платитимуть майже 8 гривень на день.
Определений метраж, буде знімати по метражу.
І кожен буде платити по метражу. Не буде бардака, всі гроші будуть йти в казну.
У планах влади облаштувати стаціонарні місця та навіть створити лабораторію для перевірки якості м'яса й молока. Виторгувавши собі преференції, базарники вирішують їхати на підмогу колегам із Сумгаїтської.
Поїхали! Хай стоїть тут ця поліція.
А це стихійка на Сумгаїтській. Люди тут налаштовані агресивно. Навчені досвідом інших, погрожують також перекрити дорогу, якщо влада вижене їх. Зазвичай тут торгує близько 3 десятків людей. На відміну від стихійки на 700-ці, торговці від пішохідного переходу виселити просто нікуди.
Що коли планувалося, не було передбачено взагалі тут місця, не пішов, тільки проходи.
Базарники пропонують влаштувати ринок під зеленими насадженнями за кілька метрів від старого місця. Чиновники переймаються, що торгівля понівечить естетику цієї території. Торговці божаться зробити базар гарним.
Ми самі ще цвітів насадимо, повірте. Просто люди хочуть робити у нормальних умовах теж.
Врешті вирішили перемовини перенести.
Тут питання трохи складніше, ніж на 700-річчя.
Але ми зараз їдемо з інститутом міськвиконком і будемо приймати якесь рішення.
Поки одні поїхали домовлятися з владою, інші роздумують над питанням, як будуть платити за торгові місця.
Я приходжу із сумкою. Що я в тій сумці принесу? А 8 гривень – це вже для мене забагато. Ми, наприклад, так як ну, на 3 гривні б ми б розраховували.
Та врешті по обіді влада та продавці дійшли консенсусу – стихійному ринку на Сумгаїтській бути. Утім, процес перенесення незаконних ринків триває, адже всього в Черкасах з десяток місць неорганізованої торгівлі. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.